Всім привіт! Сьогодні в випуску. Палкін про вбивство Шахтаря суддями. Відомо, скільки заробляє Забарний в П С Ж. Екс-зірка Шахтаря може опинитися за ґратами. Збірна України опустилася в рейтингу ФІФА. Гендиректор Шахтаря Сергій Палкін у Фейсбук прокоментував роботу арбітрів після матчу одна шістнадцятої Кубка України з Поліссям Ставки. Третій матч у цьому сезоні судді ухвалюють скандальне рішення проти Шахтаря. Сьогодні скасували чистий гол Ісака. Це вже перетворюється на системність. Питання одне – хто замовник? Я очікую на негайну реакцію тих, хто відповідає за суддівство в нашій країні. Про системні суддівські помилки ось приклади з матчу, що відбувається в Олександрії. Гравець у зеленій формі штрафному майданчику під час удару виставляє руку та відбиває м'яч, який летів у ворота, але суддя пенальті не призначає. Чергова системна помилка. Так хто замовник суддівського безладдя? Відомо, яку саме зарплату отримуватиме Ілля Забарний у складі Парі Сен-Жермен. Як повідомляють джерела французького видання L'Equipe, український центрбек червоно-синіх у дебютному сезоні зароблятиме приблизно чотири з половиною мільйона євро на рік до сплати податків. У подальшому річний заробіток двадцятитрьохрічного Забарного може зрости майже удвічі завдяки бонусам, які залежать як від особистої гри, так і від успіхів клубу. В такому разі загальний дохід оборонця здатен сягнути вісьми мільйонів євро. Варто нагадати, що контракт українця з П С Ж діє до кінця червня тридцятого року. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість Ілля Забарний вже провів чотири поєдинки за П С Ж у різних турнірах. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. тридцятичотирирічний півзахисник Дуглас Коста отримав постанову про арешт терміном на один місяць через заборгованість зі сплати аліментів на дітей. Про це повідомляє Globo Esport. Загальний борг Дугласа складає чотириста дев'яносто дві тисячі бразильських реалів, це приблизно дев'яносто три тисячі доларів С Ш А. Виданий ордер на арешт футболіста діятиме протягом двох років. У цей час гравця можуть затримати представники суду або поліція. Варто зазначити, що Коста вже стикався з аналогічною постановою у двадцять третьому році, коли ще виступав за Лос-Анджелес Гелаксі в ем ел ес. Останнім клубом бразильця був Сідней, проте угода була розірвана через його неможливість повернутися до Австралії. Дуглас Коста добре знайомий вболівальникам завдяки виступам за донецький Шахтар, Мюнхенську Баварію та туринський Ювентус.
Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Українська збірна опустилася на дві позиції та тепер перебуває на двадцять восьмому місці. Про це повідомляє прес-служба ФІФА. Сині-жовті втратили свої попередні позиції через підйом збірної Канади, яка піднялася одразу на два рядки. Крім того, Україна пропустила вперед національну команду Туреччини. У вересневому циклі відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість наша команда зіграла два поєдинки. Поступилася Франції нуль два та розписала нічию з Азербайджаном один один. Такі результати негативно вплинули на загальний рейтинг, який зменшився на чотирнадцять цілих п'ятнадцять сотих бала і тепер становить тисяча п'ятсот п'ятдесят сім цілих двадцять одну соту бала. Світову класифікацію наразі очолює збірна Іспанії, тоді як попередній лідер команди Аргентини опустилися на два щаблі, а друге місце тепер займає збірна Франції. Український оборонець англійського Ноттінгем Форест Олександр Зінченко, який на початку вересня приєднався до клубу на правах оренди з лондонського Арсенала, провів свій дебютний матч за нову команду. двадцятивосьмирічний футболіст вийшов у стартовому складі Ноттінгема на поєдинок одна шістнадцятої фіналу Кубка англійської ліги проти Суонсі та відіграв усі дев'яносто хвилин на звичній для себе позиції лівого захисника, який він займає в Арсеналі. Свій перший виступ у складі Ноттінгем Форест Зінченко завершив із посередніми оцінками. За версією WhoScored українець отримав шість і три бала, тоді як найвищий бал у команді становить вісім і чотири, а найнижчий п'ять і чотири. Сервіс SofaScore оцінив гру захисника у шість і чотири бала. Для порівняння найкращий показник серед гравців Ноттінгема дорівнює сім і сім бала, а найгірший п'ять і три. На початку літа двадцять третього року Мирон Маркевич очолив Карпати і привів команду до успішного сезону в першій лізі, програвши лише три матчі. Після його відходу роль головного тренера перейшла до Владислава Лупашка, який стартував у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять у прем'єр-лізі, зберігши частину напрацювань Маркевича та підсилення новими гравцями. Команда фінішувала на шостому місці. Проте нинішній старт сезону виявив проблеми. У п'яти турах Карпати здобули лише одну поразку та чотири нічиї. Уболівальники та експерти обговорюють можливу заміну тренера, а власник клубу Володимир Матківський дав Лупашку два матчі на виправлення ситуації. Обговорюються потенційні кандидати, серед яких лідер думки Олег Лужний, досвідчений футболіст і тренер, патріот Львова, який має авторитет і розуміння футболу. Він відомий своєю вимогливістю, принциповістю та здатністю організувати команду, що робить його оптимальною кандидатурою для Карпат. Тож є велика ймовірність, що він стане наступним головним тренером команди зі Львова.
Бенфіка в стартовому турі Ліги чемпіонів зазнала поразки від Карабаху з рахунком два три. Після цього невдалого матчу головний тренер команди Бруно Лаже був звільнений зі своєї посади. За інформацією Фабріціо Романо, клуб остаточно визначився з наступником. Ним стане Жозе Моуріньо. Особливий підпише контракт до червня двадцять сьомого. Офіційне оголошення про призначення очікується найближчим часом. Варто нагадати, що це не перший досвід Моуріньо в Бенфіці. В двохтисячному році він короткий час очолював Орлів. Крім того, шістдесятидвохрічний фахівець працював із Порту, Челсі, Реалом, Інтером, Манчестер Юнайтед, Тоттенхемом, Ромою та Фенербахче. Особливо двічі ставав переможцем Ліги чемпіонів, а також здобував трофеї Ліги Європи та Ліги конференцій. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.